Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про посилення сил і протиповітряної оборони, і загалом повітряних сил Збройних сил України. Будемо говорити про літаки «Міраж», які нам обіцяє Еммануель Макрон. Аналізувати цю заяву з точки зору саме військової будемо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Костянтине, я так розумію, що йдеться про винищувачі «Mirage дві тисячі» і там ще така приставочка п'ять. Тут іще мої колеги, ну складно сказати колеги, вони більш фахові в плані військової аналітики з видання профільного Defense Express, вони трошки порахували. Я зараз наведу цитату з їхнього матеріалу. Якщо прийняти, що Франція буде передавати власні машини, а варто нагадати, що Париж анонсував передачу всього списаного Україні озброєння, то мова йде про двадцять сім одномісних «Mirage дві тисячі» модифікації п'ять та сім двомісних «Mirage дві тисячі» модифікації Б, які сьогодні експлуатуються в двох ескадрильях. Ну, якщо чесно, то тридцять чотири літаки виглядають достатньо вагомим підсиленням. А вам як це виглядає, пане Костянтине?
Ще, ну, розмови про міражі, вони йдуть так десь заднім планом за Гріпенами. А пам'ятаєте, там ще минулого року десь в березні чи десь в березні Резніков, коли там був Рамштайн, у нього була така хусточка така малесенька, на ній був намальований Гріпен, там всі дуже довго виявляли, да? І йому в цей час запропонують е, міражі. І він каже, ні, міражі нам не треба, тому що це, ну, це не потрібно, це рухлядь, це металолом, це... От що він буде робити з е, тим, що у нього радар сто кілометрів? От що він буде з... От у нас міг двадцять дев'ять, от наші старенькі, підстаркуваті, поважні, дуже люблю цей літак, а, а, ну, він, він просто вже старий, ну що ти з нього зробиш? Е, і е, у нього радар сто двадцять кілометрів. А що буде робити літак з радаром сто кілометрів? Ну, буде е, разом з ним за, за ручку вести, знаєте, такий е, Паніковський е, бросьте птицю, да? Буде його вести там САП триста сорок, який там бачить далеко, бачить добре. Або буде, буде його вести еф шістнадцять. Ну, це безглуздя. Вони можуть використовуватись тільки для того, щоб переносити скальп і Storm Shadow. Ну і Таурус, якщо Олаф Шольц там вирішить передати нам Таурус. Більше ніяких задач, ніяких завдань. Ну, ще можна там літати, ганятися за крилатими ракетами і за шахедами. Але це теж дурниця, тому що передача літаків, ну, тобто, от, от запропонувати нам передати, от було п'ятдесят, було б шістдесят п'ять от, оцих е, тисячі п'ятої серії було шістдесят п'ять вироблено, а взагалі там міражів тих шістсот. Да? Так от, е, от передати нам дарма е, там сто літаків «Міраж» і старість забезпечена. Но не нам. Тому що е, далі утримання, е, обслуговування, проведення ремонтів, регламентів – це все на наших плечах. Це ж не будуть робити французи. Це будемо робити ми за наші кошти, за кошти бюджету нашого Міністерства оборони. Ми будемо тоді, <laughs> вся, вся країна буде працювати на Францію. Не треба там вводити війська. <clears throat> Тому що ми будемо працювати на Францію. Це дуже дорогі літаки обслуговування, це складні літаки. Вони у нас, якщо навіть буде прийнято рішення про їх передачу, то це можливо не скоріше, ніж там, ну, півроку або, може, і рік. Ну, це в самому найшвидкому варіанті. Це Франція займається бізнесом. Вони, ми, причому ми вже відповідали стосовно цих міражів, що вони нам не потрібні. Пам'ятаєте історію, коли е, десь в червні-травні минулого року, да, десь рік тому, була ситуація еф ей вісімнадцять е, Hornet, Гріпен, і тоді був Міраж. І тоді наше Міністерство оборони направило листи з запит, запитом до е, цих країн. В Австралії там було по Хорнету, е, і запитували, скажіть про ваші спроможності і ваші можливості передачі нам так, так, таких літаків. Австралійці відповіли, що ми можемо. Ми відповіли австралійцям, що зрозуміло, дякуємо. Те, що ви нам пропонуєте, ці корабельні версії, вони нам не досить підходять, не дуже підходять. Французам відмовили, нас не влаштовують їх технічні характеристики і стан. Це літак, який в дві тисячі сьомому році перестали використовувати, випускати. Да? Не, і з того часу жодних модифікацій він не проходив. Те, що вони сказали, що вони там зробили модифікацію, ну, переставили там трохи обладнання, додали е, цифрової індикації, но і він більш за і, і вони кажуть, що це літак заточений для повітряного бою. А двохтисячний Ді він більше для операцій наземних, тобто штурмові операції. Ну, якщо б там були штурмові операції, я б це ще розумів, да? А от е, повітряний бій кого ще? З кукурузником, та Міг двадцять дев'ять, Міраж, е, Міраж двохтисячний майже, скоріш за все, там зробить з нього нічого. Ну, десь таке.
Пане, пане Костянтине, ну я розумію з вашої відповіді, що зараз витрачати ресурси і час на підготовку, це ж, я так розумію, не тільки пілотів, але ще обслуговуючого персоналу, а, а я так розумію, що, можливо, і трошки інша інфраструктура може бути.
Потім використовувати, і потім використовувати дуже багато грошей на, на його е, підтримання його бойового стану, на, там, і, на запчастини, на ремонти і таке інше.
А як ці літаки вже, знаєте, себе зарекомендували, можливо, в тих військових кампаніях, в яких брали участь? Я так розумію, що в Афганістані вони точно брали участь, з того, що я бачу в відкритих джерелах.
Ну, вони там літали, вони виконували функції, але ж ну, не, не можна порівнювати е, ті війни з, е, і сучасну війну. Ну, це ж абсолютно різні речі. З точки зору чого? З точки зору там, е, підтримки, протидії П П О. В Афганістані яке П П О проти них діяло? Ну, радар сто кілометрів, це все каже, да? І той Афганістан коли був. Е, у них там є велика партія, була по контракту поставлена в Індію, і зараз індуси повертають ці літаки французам і е, хочуть закуповувати Рафаль. Ну, тому що вони вже сидять на французькому виробництві. Якщо б Макрон нам сказав: хлопці, дарую вам Рафалі, оце було б зовсім інша справа, це був би вчинок мужчини. А так, це, це для нас це буде халепа. Я абсолютно відверто кажу, не тому, що я там не люблю французькі літаки. Рафаль, будь ласка, але е, Mirage дві тисячі Д – це халепа. Це буде дуже багато грошей витрачено, буде багато е, сил задіяно, е, толку від цього буде мало. Е, єдина, на сто процентів краще е, імплементувати нормальним чином еф шістнадцять, потім зайнятися гріпенами, їх імплементацією, тому що це інша технологічна е, екосистема. еф шістнадцять – це окрема екосистема технологічна. Радянські літаки – це окрема е, технологічна екосистема. Е, Гріпен найбільш ефективний, більш е, гарний літак, ніж Міраж. Він більш сучасний, в нього, в нього кращі радари, він краще працює, в нього краще озброєння. Я не бачу сенсу, крім політичної заяви, красивої політичної заяви від Макрона, ну, він багато вже чого казав. Пам'ятаєте, там теж минулий рік починаються ці розмови про навчання наших пілотів на еф шістнадцять, про передачу нам еф шістнадцять. А Макрон, коли Зеленський приїжджає до Парижу, він каже: Володя, нема питань. З завтрашнього дня твої пілоти можуть навчатися у нас у Франції на еф шістнадцять. При цьому еф шістнадцять у нього нема <laughs> жодного. Да? Він буде навчати наших пілотів. Оце така справа.
Пане Костянтине, тоді давайте звернемося до іншої заяви, яка також пролунала напередодні у Франції. Це Джо Байден давав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News, якщо я не помиляюся, і там він вперше, як на мене, озвучив ці цифри, наскільки ми можемо бити вглиб Росії. Мова йшла про триста кілометрів, двісті миль тоді, тоді використав таку термінологію Джо Байден. На вашу думку, чи можемо ми таким чином створити певну таку демілітаризовану зону між Україною і Росією? Про неї раніше, раніше Путін говорив, але, певно, щось він трошки інакше мав на увазі, коли заявляв про демілітаризовані зони. Але все ж таки удари вглиб на територію Росії на триста кілометрів, які спроможності для нас відкриває, можливо, як змінить хід цієї війни станом на сьогодні?
Я думаю, тут десь викривлення реальності сталося. Чому? Тому що Байден там, зараз не можу процитувати, можна подивитися точніше, він там сказав так: ми не дозволяємо бити по Москві і Кремлю, і ми не дозволяємо використовувати наші ракети на двісті міль. І звідки взялося триста двадцять кілометрів, значить на триста можна. Тобто вони не відступилися, не відступилися від своєї версії там п'ятдесят і сорок кілометрів, п'ятдесят від Байдена і сорок від Шольца. Ну, так дали, натякнули, що можна і трохи далі, але не атакамсами. А чим далі?
Угу.
Хаймарсами, да, будь ласка, хаймарсами б'ємо. І е, тільки було, стався цей дозвіл, через пару годин хаймарси почали працювати. І хаймарси там ефективні. Е, атакамси теж ефективні, але е, на цих відстанях там не зовсім е, є багато цілей для них. Хоча, хоча знайдуть, знайдуть. Е, якщо б ми могли бити там триста кілометрів, то я думаю, вже були б удари по Балтімору і іншим там аеродромам, касетними атаками, саме це було б чудово. Тому я думаю, тут не зовсім вірний переклад або не зовсім вірне е, тлумачення цього, цього виразу. Тому що в, поки що, це все, що я бачу, американці будуть дуже поступово варити свій борщ з цієї жаби, яку вони варять за рецептурою Селлівана. Швидко це не буде. Це буде поступове, поступове, покрокове, там ще двадцять кілометрів, ще сто кілометрів, ще нове озброєння. Но також, щоб триста одразу, цього не буде.
А, так, дійсно, пане Костянтине, точна цитата звучить, звучить так: ми не дозволяємо удари на двісті миль у глиб Росії і не дозволяємо удари по Москві та по Кремлю.
Це в одному переліку, так.
Ну, тобто, Да, абс- абсолютно вірно.
Одному переліку.
Е, пане Костянтине, тоді давайте, давайте розберемося, а чому, ось, як ви кажете, варять довго цей суп е, Сполучені Штати? Це все ж таки більше політика, чи, на вашу думку, тут є все ж таки якийсь, ну, практичний вимір дозволяти поступово бити вглиб Росії на все більше і більше?
Ну, це така постійна тактика. Це тактика. Ну, <clears throat> головна ж проблема, яка є? От є, є проблеми різних рівнів, різних орбіт. Да? Е, найвища орбіта – це е, відносини Китаю і Сполучених Штатів. Вони в пряме зіткнення зайти не можуть. Да? Е, проблеми орбіт, орбіта нижчого рівня – це Україна-Росія, це Ізраїль, Іран, Ізраїль, в те, що там зараз у них там коїться, це другий рівень. Да? Але на все це треба дивитися з позиції відносин Китаю і Сполучених Штатів на цій орбіті, і як вони там спілкуються. І для, для їх відносин їм не треба ані потужна Росія, і не треба переможена Росія. І е, тому ці всі кроки, вони такі дуже поступові, дуже поступові. І, і е, якщо Путін би зараз сказав, все, ми закінчуємо війну, розвернувся, і е, його солдати перестали би стріляти, залишились би на тих ділянках, то е, на наступного дня ми б не отримали жодного патрону від Штатів. Це треба чітко розуміти.
А,
Тому е, оця ситуація, вона буде дуже довго. На, на чому боці вирішується що? На чому, не то, що на чому боці, а е, хто може в майбутньому конфлікті, а він буде якийсь конфлікт в якомусь виді. Я не кажу, що там буде е, ядерна війна, чи там буде якісь там операції на суходолі. Щось вони там будуть бряцати один біля одного, але е, будуть більше намагатися щось зробити економічно або технологічно. Бо там воно буде робити. А Росія – це такий фактор, це така маленька, маленький інструментик. Ну, але інструментика є ядерна бомба. Щоб там не було нічого, ніяких розговорів, цією бомбою теж можна гратися між е, впливом Китаю на Росію. Ти впливаєш, ти можеш це дозволити чи не дозволити, чи ти не впливаєш. А от всі вважають Росію васалом Китаю, ну я так думаю, що це не зовсім вірно. Це не зовсім так. І Тому американці досить акуратно, поступово, не даючи нам програти, але вони не будуть рішуче там руйнувати Росію. Пам'ятаєте, коли <clears throat> черговий раз там Путін почав там щось, вони там почали розхитувати цю свою ядерну дубину, представник Пентагону сказав, що навіть якщо ви зробите там невеликий, непотужний тактичний ядерний удар, навіть якщо не загине жодна людина, то ми нанесемо абсолютний удар, який знищить всі війська і всю техніку, яка є на окупованій території України. Досить конкретно. І потім були знищені дві, ті, дві, вірніше, три станції Воронеж, Армавірська та Орська. І це для чого? Це для того, щоб розчистити дорогу для томагавків, щоб було зрозуміло, як його будуть знищувати.
Угу.
Абсолютно зрозуміло. Тому вся ця е, історія, вона не буде... Все, американці не будуть робити швидких кроків. Нам не, не треба на це сподіватися. Літаки у нас не з'являться раніше, чи, ніж там вересень-жовтень. Ми всі думаємо, ой, літку, червень, червень настане, зараз буде. Не буде. От щоб розуміти
Тобто, тобто вересень-жовтень все ж таки, за вашими підрахунками.
це. Це найкращий випадок. В найкращому випадку.
А, пане, пане Костянтине,
Я думаю, що американці оцей, оцей дозвіл, оцей дозвіл, вибачаюсь, стосовно там бити по прикордонним місцям біля Харківської області в напрямку Білгородської п'ятдесят кілометрів, він також буде регулюватися поставками відповідних видів озброєння нам. Ну, от, от я так думаю, це, це, це такий інструмент, тому що там всі наші північні партнери, які нам там намагаються передати еф шістнадцять, вони кажуть, одні бельгійці кажуть, не можна на наших літаках літати. Нідерландці кажуть, та де хочете, там літайте. Але з чим вони будуть літати, з яким озброєнням? Все озброєння американське, на все озброєння треба отримувати дозвіл американський.
угу.
Тому не треба там мати якісь ілюзії, треба, ну, досить реально дивитися на всі ці речі.
А, добре, пане Костянтине, давайте тоді реально подивимося без, напевно, що зайвих переможних сентенцій на те, що може відбуватися в тимчасово окупованому Криму. Я ось бачив одне з останніх повідомлень, було напередодні: Сили оборони Півдня знищили дві самохідно, самохідні зенітно-артилерійські системи середньої дальності «Панцер С один». Ми потроху розчищаємо цей шлях для масованих ударів по Кримському півострову і військовим об'єктам там, на вашу думку?
Ні, ну це без всякого сумніву. У нас там нема жодних обмежень. Ми там чим можемо, там все перекриваємо. А, Це фактично зараз таке місце для великого знищення, масового знищення військової техніки, ну і частково особового складу, на основному техніки. І це розчищення можливостей для використання тих самих еф шістнадцять, для зальоту крилатих ракет, це підготовка до всіх майбутніх операцій. Це ну просто хтось сказав дуже гарну фразу, хтось з американських, Бен Ходжес, мабуть, скоріш за все, що треба зробити Крим нездатним там для життя російським військовим.
М.
Непридатним для життя російським військовим.
А перспектива це якого часу, на вашу думку?
Перспектива чого? Звільнення Криму?
Перспектива, що хоча б щоб російські військові там були, їхнє життя там непридатним.
Ну, воно буде так, от, от як поступово ем, американці там відступають, даваючи нам всі більше озброєння, більше дозволів, так само буде і з Кримом. Це буде погоджені такі дії. Це буде е, виснаження Росії, виснаження цих військових контингентів, знищення великої кількості цієї всієї техніки, але це не буде там якась десантна операція. Е, наші десантники будуть висаджуватись там з, з гелікоптерів, з лодок, з якихось човнів, там, з літаків, висаджуватись десантом. Цього не буде. Там буде створені такі умови, коли дійсно там жити буде неможливо, і вони самі підуть Кримським мостом. Я тому і кажу, що не треба там його зовсім руйнувати, залишити там пішохідну доріжку там, або велосипедну, щоб вони могли там потихесеньку бігти звідки. Тому що паромної переправи вже нема. Що залишилось? Ну, відходити треба тільки там або на своїх плавсредствах, або <laughs> пішохідною доріжкою.
Добре, пане Костянтине, дякую вам за ваші думки, дякую за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем цього випуску УП Лайф. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову, будь ласка, реагуйте на думки пана Костянтина своїми коментарями під цим відео, а також вподобайками. І підписуйтесь обов'язково на «Українську правду», якщо ще цього не зробили.